Ах, школа, на вид таке чудне місце, правда? Місце там, де тебе окружають друзі. На жаль, в нашій школі зовсім другі норми. Що значить для вас двійка? Мабуть, щось обідне, да? У нас це ж можна, що у вас зрівняти з смертною стратою. Ха-ха-ха-ха-ха. Еббі, я дуже розчарована тобою. Ні. Ти думаєш, що своїми сльозами ти можеш замінити свою долю? Що ж, це не так. Тепер ви поняли, про що я говорила. Вони немов дика зграя, яка готова з'їсти тих, хто порушить їхні правила. Кровожерливі. Ну, незважаючи на це, у нас в школі є ще одна проблема – хулігани. Хе-хе. Друзі у мене тут теж є. Його ім'я Енджел. Но поки він не бачить, Едвард, Олівер, Зіп не залишають спроби когось принизити. Ходить слушок, що в школі мешкає страшне чудовисько, гарне, але небезпечне. Ей, це моя дівчина. Садистська дівчина. Принаймні, вона мене понімає. Ну, коли училка мене спалила, заборонила заходити в комнату Аліси, на таку туди пробираюсь. Клері, ти завалила мій тест. Спіймалась. Га. Ви що граєте? А, е. Ай! Ні! Біжи. Ой. Привітик. Вихід. Ні. Стій.
Клері!
Зіп, Олівер, що ви робите?